Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо знайомство із програмним комплексом TOE.XLS. Сьогодні до вашої уваги вбудований калькулятор. Але перед тим, як перейти до розгляду калькулятора, я хочу попросити вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний. Обов'язково вмикайте повідомлення, щоб не пропустити виход нових відео. Та не забувайте ставити лайки. Я буду особливо вдячним тим, хто знайде можливість підтримати подальший розвиток нашого каналу. Для того, щоб підтримати канал, будь ласка, перейдіть за посиланням в описи до цього відео. Отож, вбудований калькулятор. Програмний комплекс TOE.XLS містить калькулятор, який можна викликати як із головного екрану, так і з будь-якого робочого листа, де ми виконуємо якісь інші функції. Калькулятор має такий вигляд. Калькулятор спеціально створено для електротехнічних розрахунків, і основною відмінністю цього калькулятора від звичайних калькуляторів, або програмних, які ви можете знайти в інтернеті, або настольних ваших калькуляторів, є те, що він спокійнісінько обробляє комплексні числа, як і звичайні наші числа. Калькулятор містить декілька блоків клавиш. Перший блок – це блок цифрової клавіатури. Ви бачите клавіші від 0 до 1 та ось ця десятична точка, яка відрізняє цілу частину від дробової частини комплексного числа. Клавіша С, яка дозволяє очистити усе, що є на калькуляторі, привести його до початкового стану. Клавіша «Повернутися назад» дозволяє видалити останній введений символ, якщо він був введено, його було введено некоректно. Як набирати числа на калькуляторі? Це можна робити за допомогою миші. Ось, наприклад, 12 я набрав за допомогою миші. Це ж саме 12 можна набрати на числовій клавіатурі. Зверніть увагу, миша зараз в мене є нерухомою, але ось я набираю 1, 2 на клавіатурі, і таким чином ми можемо прискорити ввод комплексних чисел.
Для чого потрібні зелені клавіші XM та MX? X – це те, що зараз у нас знаходиться на табло нашого калькулятора. А M – це memory, пам'ять. Калькулятор має 10 вбудованих комірок пам'яті, які призначено для того, щоб можна було записати туди проміжні результати розрахунків і полегшити таким чином обчислення. Ну, давайте, наприклад, запишемо число 12 в першу комірку пам'яті. Нажимаємо X-Memory, і тепер треба ввести номер комірки пам'яті, куди ми хочемо записати це число. Домовилися до першої. Записуємо. Ми бачимо, що змінилося стан табло Memory. Ми маємо відображення першої комірки пам'яті, і зараз в ній знаходиться число 12. Натискаючи на ту кнопку, ми можемо подивитися на усі комірки, що в них міститься. Бачите, зараз тільки в першій комірці міститься число 12. Очищаємо наш калькулятор, але при цьому пам'ять не очищується, вона зберігається, і ми можемо викликати вміст будь-якої комірки на табло. Для цього виконується операція Memory to X. Нажимаємо Memory, з якої комірки беремо? З першої. І ось 12 у нас на табло калькулятора. Клавіша плюс, мінус, помножити та поділити – знайомі вам математичні операції, як і клавіша дорівнює. Треба пояснити призначення клавіш Е- та Е+. Справа в тому, що в теоретичних основах електротехніки нам доводиться часто вводити числа із плаваючою комою, дуже великі або дуже маленькі числа. Ну, наприклад, ємність конденсатора, 1 мікрофарад – це 1 на 10 мінус шостому ступеню фаради. Щоб ввести це число досить швидко, ми можемо набрати 1 мінус Е, а тепер вводимо ступінь. Це одиниця на Е в мінус шостому ступеню. Таким чином ми можемо пришвидшити ввод дуже великих або дуже малих чисел. Ще треба познайомитися із клавішею мінус, це інверсія знака перед числом. Якщо ми хочемо ввести до калькулятора від'ємне число, ну, наприклад, мінус 5, то ми повинні спочатку ввести його позитивним, а потім натиснути оцю клавішу, і ми маємо число мінус 5 на калькуляторі. Я говорив вам про те, що калькулятор може працювати із комплексними числами.
Він може працювати із комплексними числами, які записані в будь-якій формі запису, як в алгебраїчній формі запису, так і в показовій формі. Як записуються числа в алгебраїчній формі запису? Наприклад, нам треба записати число 1 плюс йод 3. Натискаємо 1. А тепер, будь ласка, подивіться, в цьому блоку кнопок, які обробляють комплексні числа, є кнопка плюс йод. Це ввод позитивної уявної частини. Плюс йод, ось він з'являється на екрані. Ми домовилися 3, здається, да? Ось комплексне число 1 плюс йод 3 введено до нашого калькулятора. Бачите, ввод цього комплексного числа такий самий, і воно візуально відображається так само, як ми і записуємо їх при розрахунках. Але якщо ми хочемо ввести комплексне число в показовій формі запису, а комплексне число в показовій формі запису, ось, наприклад, 10 на є в ступені йод 30, ось та показова форма, вона містить 10, що є модулем цього комплексу, та 30 градусів, що є аргументом цього комплексу. Для того, щоб записати комплексне число ось таке 10 на є в ступеню плюс 30 градусів, на калькуляторі ми вводимо наступне. Спочатку вводимо модуль комплексного числа 10, а потім натискаємо кнопочку плюс А. Плюс, бо ми хочемо ввести позитивний аргумент, в нашому випадку 30 градусів. Ну а А – це від початку аргумент. І так, ми вводимо позитивний аргумент 30 градусів. І тепер ми маємо комплексне число 10 на є в ступеню плюс йод 30 градусів, так як ми записуємо його на папері. Зверніть, будь ласка, увагу, що усі кути в цьому калькуляторі вводяться та обробляються виключно в градусах. Як на мене, то працювати із радіанами не завжди зручно, тому і тригонометричні функції, і усі функції працюють тільки із градусами. Якщо ми хочемо ввести комплексне число мінус 10 на є в ступеню мінус 45 градусів, то ми будемо набирати 10. Не забуваємо зробити інверсію знаку перед цим модулем комплексного числа. Тепер Мінус 45 градусів – це показчик ступеню показової форми. Мінус А, мінус аргумент, від'ємний аргумент. І набираємо в градусах мінус 45 градусів. Таким чином, ми можемо вводити та обробляти комплексні та звичайні числа і виконувати з ними усі математичні операції та взагалі усі розрахунки. Ну, давайте поділимо, наприклад, зараз цей комплекс мінус 10 на є в ступеню мінус 45 градусів, поділимо його на комплексне число в алгебраїчній формі. Ну, наприклад, 4 мінус йод 8. Якщо робити цей розрахунок на звичайному калькуляторі, то це дуже кропітка справа, але зараз ми можемо це зробити легко і зручно на нашому калькуляторі. Ось ми маємо результат розрахунку, результат ділення одного комплексу, зважте, записаного в показовій формі, на комплекс, записаний в алгебраїчній формі. Усі розрахунки із комплексними числами, результати усіх розрахунків калькулятор видає виключно в алгебраїчній формі. Але якщо ми маємо на табло комплексне число, записане в алгебраїчній формі, то ми можемо легко перетворити, змінити форму запису цього комплексного числа. Для цього існує кнопка «Інверсія форми». І якщо зараз число записано в алгебраїчній формі, то, натискаючи інверсію форми, ми миттєво отримуємо результат, це число записано в показовій формі. Тобто, що ми маємо зараз на табло? 1,12 приблизно – це модуль комплексного числа, а аргументом цього комплексного числа є 198 градусів із знаком плюс. Тобто це комплексне число 1,12 на є в ступеню плюс йод 198 градусів. Кнопки R та IM дозволяють виокремити від комплексного числа або дійсну, або уявну частину. Ну, наприклад, беремо комплексне число 4,5 мінус йод 9,36, наприклад. Давайте ми збережемо це комплексне число в якійсь комірці пам'яті, ну, наприклад, в другій, ось такий ми записали цей результат, і подивіться, будь ласка, зараз стан комірок пам'яті. У першій записано 12, у другій записано наше число 4 і 9,36 йод із мінусом.
Так, а тепер хочемо ми виділити реальну частину, дійсну частину цього комплексного числа. Беремо його з пам'яті. О, прошу пробачення, не з першої, а з другої комірки це треба робити. Ось із другої комірки взяли. І ось дійсна частина 4,5. Беремо число знову. І ось його уявна частина мінус 9,36. Нам залишилося познайомитися ще з кнопочкою Conjugation. Слово Conjugation переводиться із англійської як спряжений, мається на увазі комплекс. Беремо наш комплекс із другої комірки і хочемо знайти спряжений до нього комплекс. Пам'ятаєте, спряжений для цього комплекс буде відрізнятися від нього тільки зворотнім знаком перед уявною частиною. Тобто зараз стоїть мінус, а у спряженому буде стояти плюс. Давайте перевіримо. Ось калькулятор підставив нам плюс. Давайте ми перетворимо наше комплексне число на показову форму. Бачите, в нього від'ємний аргумент мінус 64 градуси. Давайте знайдемо спряжений до нього комплекс. Нажимаємо цю кнопочку, і ми маємо тепер спряжений комплекс. Щодо показової форми, то спряжений комплекс має зворотній знак перед аргументом. Ось таким чином ми можемо вводити та виконувати операції над усіма числами, як у звичайних числах, так і в комплексних числах. Тепер давайте розберемося, що це за дві кнопочки такі поруч із табло з калькулятором. Ну, давайте поділимо, наприклад, 5, і давайте ми візьмемо корінь квадратний із двійки. Ось ця функція, ми її використали. А тепер давайте ми хочемо підвищити точність відображення числа на табло. І ми можемо його зробити з точністю досить великою. Тут, здається, 12 знаків після коми. Усі обчислення, незважаючи на точність, яку можна підвищити або понизити в нашому калькуляторі, виконуються із 16 знаками після десятичної коми. Стосовно блоку функцій, то ми можемо з вами обчислити зворотню величину до будь-якого числа комплексного або звичайного, піднести будь-яке число до квадрату, Взяти квадратний корень із будь-якого числа, взяти тригонометричні функції із комплексного числа або із звичайного числа. Якщо ми хочемо, наприклад, синус 30 градусів обчислити, то ми повинні ввести 30, нажати синус, і ми маємо 0,5, знайома нам величина. Зворотні тригонометричні функції. Арксинус 0,5 – це 30 градусів. Ще раз підкреслюю, калькулятор дає усі результати кутів тільки в градусній формі. Ви бачите ще і наявність гіперболічних функцій синуса, косинуса та гіперболічного тангенса. В електротехнічних розрахунках, коли ми розраховуємо кола із розподіленими параметрами, так звані довгі лінії, нам доводиться брати гіперболічні функції від комплексного аргументу. Це легко зробити натисканням ось такої клавіші. Ну, наприклад, від нашого комплексного аргументу ось такого гіперболічний синус вже обчислено. Не треба ніяких більше обчислень робити. Ми можемо знайти експоненту, ми можемо знайти натуральний логарифм числа, або ми можемо піднести будь-яке число у будь-який ступень. Ну, наприклад, пам'ятаєте, двійка у п'ятому ступеню – це буде 32. Давайте перевіримо. Двійка, х в ступеню n, а тепер вводимо n. П'ятірка дорівнює ось 32. У нас залишилося ще один ряд кнопок, який оточений рамкою програм. Справа в тому, що цей калькулятор дозволяє працювати в так званому програмованому режимі. Коли ми багаторазово виконуємо одні й ті ж самі обчислення, а якщо вони ще й складні, то ми можемо автоматизувати цей процес. Ми можемо один раз провести обчислення, записуючи одночасно програму в режимі запису програми, а потім ми можемо натисканням кнопки Run – запуск відтворити це обчислення для інших чисел, які записано або на табло калькулятора, або в комірках пам'яті. Це дуже прискорює роботу.
Робота калькулятора в програмованому режимі буде розібрана докладно на нашому наступному відео. Зараз я прощаюся із вами. Хочу нагадати, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, будь ласка, включайте повідомлення, будь ласка, поставте лайк зараз цьому відео. Ну а якщо у вас є змога підтримати розвиток канала, перейдіть за посиланням до цього відео. Дякую, хай вам щастить. На все добре.